Привіт усім! Маємо сьогодні вівторок. Маємо вівторок. І я сьогодні знову маю море молочки, не знаю. Вчора переробила багато. Думала, що вже всю. Та де? Купа сиру, тобто кисло, кислого молока. Треба зробити кисломолочний сир. Вже одну, е, одну каструлю зварила. Ще одну. Але знаєте що? Взялася до сиру гауди. Навіть чи видно, засвічую. Е, хочу зробити сир гауду, ще його не робила. Е, до речі, визрівання його всього-навсього два тижні. А може зберігатися дванадцять місяців. У нас так довго не зберігається. У нас сир дуже швидко йде. Так, ага, до речі, за сир. Вчора ми з Артуром відкрили наш дорблю. Зараз покажу, який вийшов. Друзі, хочу вам показати сир. Я вже забрала фольгу. Сир дорблю. Ми вже його ріжемо. Але знаєте, що я вам скажу? Він дуже сильно нагадує пармезан. Я думала, що це тільки мені. Но мої хлопці теж скуштували і кажуть, дійсно, нагадує дуже сильно пармезан. Можливо, через те, що він мав стояти в контейнері і бути більш вологішим, мати вологість. А я його в контейнер не поставила. Я його, друзі, поставила, ну, під решітку таку. Мається на увазі, що він так би дозрівав у мене, не покусує, е, дозрівав не в закритому при-, приміщенні, не приміщенні, вірніше, не в закритому, не закритій ємкості. Але він дуже добрий. Сир, скажи мені.
Смачний.
На що похожий?
Ну, це на пармезан.
На що?
На пармезан.
А пармезан, правильно. Так, такий був дорблю. А сьогодні вару... Угу, тридцять два градуси має бути. Е, сьогодні вару гауду. Подивимося, що буде в нас з гаудою. Думаю, повинен би вийти. Так, зараз ще чуть-чуть. Так, друзі. Дивимося. О, супер, сформувалося. Сирне зерно зараз наріжу. О, класно сформувалося. Так, зараз наріжемо гарненько. Спочатку дала закваску, там в сирі гауда йде закваска, йде фермент. Закваску спочатку дається, посипається. Чекаємо три хвилиночки, потім перемішуємо і розбавляємо фермент п'ятдесят мілілітрів кипяченої, але остудженої води вливаємо. І також сорок хвилин чекаємо. Чекаємо. Якщо гарно сформувався згусточок, нарізаємо, перемішуємо Так, як завжди. Тільки тут не треба розігрівати, тут тепла вода ляється. Зараз, секундочку. Так, гарненько все перерізала. І треба перемішати добре. Так, друзі, літру сирватки маємо забрати звітам. І літру теплої води, такої добряче теплої, п'ятдесят-шістдесят градусів, знову вляти. І перемішати, буде сформовуватися е, згусточок. Не треба нічого підігрівати е, на газі. Так, поки що зливаю літру сирватки, не, не зачіпаючи сирного зерна. Так. Літру води забрала, літру тепленької води вливаю. шістдесят градусів і ретельно, ретельно перемішую. Потім, друзі, буду, після того, як перемішаю, заберу звідси ще три літри сирватки і додам три літри води сорок градусів. І тоді знову перемішаю, перемішаю, тоді вже буду витягати сирне зерно в форму. Ну що, ось така головка в мене виходить. Звісно, вона ще буде добре відсіджуватися. Зараз поки що ставлю один кілограм зверху. один кілограм, друзі, півгодини. Потім на годину чотири кілограми і потім на дві години вісім кілограм. Має спресуватися. А тоді в розсолі. Розсіл, звичайно, з солі вару. Добре. Розсіл, друзі, я вару таку одна літра води закип'ятити і дати дві столових ложки солі. Перекип'ятити, остудити, щоб воно вистигло. І тоді занурюю головку сиру на дванадцять годин. І все, тоді ставлю, щоб сушилося хоча б три-чотири дня, щоб повністю все висохло, тоді можна покривати латексом. Так, друзі, я відкрила сир Маасдам. Знаєте, що я вам скажу? Він доволі добрий той сир. Він смачний той сир. Але він твердий. Я хочу щось м'якше, бо він же дуже твердий. Але Артурові сподобався. Так, Артур, прошу сказати на рахунок цього сиру.
Добре.
На що нагадує?
На пармезан.
Знов пармезан. Каже, мама, такі самі пармезани робиш. Я не знаю, чого воно в мене настільки е, тверде виходить. І дійсно смак як пармезану, правда?
Але смачний. Робимо ще маздам чи робимо ще інакше пробуємо? Оцей во робимо ще?
Да.
Робимо який?
Кварк.
Кварк, о, кварк і все. Так, каже Артур не робити, але їсть, їсть, ріже, ріже, так?
Ну,
Смачно, правда? Ідемо татові дамо, зараз попробує. Тато коси там за городами, але так дивлюся ще на камеру, як він виглядає. Бачите, як він виглядає при сонячному освітленні. Ну, він такий доволі тверденький, але смачний, друзі. Мені, знаєте, би до чого пасувало такий сир? Ну, так, на мой, на мій смак. До вина так нарізати, до якогось салату. Ну, не на піцу терти, точно ні. От десь туди його би той сир застосувати. Йдемо до тата. Тато люцерню коси. Ще, друзі, раз, певно, і вже буде все. О, малинка. Що там? Завтра будемо лізли з хлопцями. Є малина, є. Тато косить, йду до нього. Я, друзі, що йду до нього? Він прийде до хати, то він де пробував сир, але мені що треба відео монтувати, а він буде дринчав до, до ночі, то вже буде до ночі то, то робота. Він до хати не ступиться, коли добре не смеркнеться. Чекайте, дуже гудить. Щастя, каже, що таке? На. На дегустацію, бо мені треба це. <laughs> Мені треба йти монтувати, ти будеш дринчав, він дринчав.
На роботу?
Знаєш, який то сир? Маздам відкрила.
Там?
Угу. Артур каже, ну більше не роби, але став і ріже, <laughs> ріже, ріже. Каже, ні, мені. Тобі теж схоже на пармезан чи ні?
Угу.
Правда? А чого сухий?
Такий сухий, не знаю.
За сухий сир, правда?
Угу.
Він такий, знаєш, більше, я ж так кажу, ми йшли більше так до вина підходить, чи там, яке бумік лізе, чи до якогось салату потерти, щось таке, але це. Ну, на піцу такий сир е, я би не використала.
А він що, не буде пилиш?
Та що, буде топилося, але трохи шкода такого сиру на піцу.
То є що.
Ну, та, та є, але там що головка. Це Артур собі сів коло тої головки і собі ріже, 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 ріже.
Да.
А він так добре йде. Тато має аму, я не маю. Хто має аму? Хто аму амай? Хто має? А...
Старе.
Ти хочеш сьогодні викусити тут, так?
Та там бачу, піде в колоски.
Угу.
Не знаю.
А що ти думаєш, що ще раз буде кусилося, чи вже все?
Не видно.
А думаєш, що так?
Та.
Ну.
Але вже нема, бач, за першим разом було багато, а це так вже трошки.
Ось перший раз було мішанка.
Ага.
А то ж люцерка.
Угу, понятно. О, побачив.
М.
Побачив. Їдять без тебе.
Мгм.
Проси, проси. Ой, дюдюки, дай, дай.
Що?
Дай.
Ну. А. Е,
Маленький кусочок. Ну, як тобі той сир? Будемо ще робити такий.
Можна робити так?
Він, але не багато вже. А потім пробуємо, який та, той гауда вийде, що сьогодні робила.
Ну. Він на канапку не, не, не йде. Він такий більш твердий.
Твердий. Його хіба що, знаєш, якщо на канапку, то потерти зверху. Або так як ми салат робимо, цезар тремо зверху, чи ще якийсь такий салат, щоб потерти.
О, о. Що?
Але він смачний, його хочеться. Ну, тобі такий грубий кусочок, хочеться на дрібненькі кусочки, ну такі, знаєш, різати е, тоненькі і так смакувати, правда? Щось таке є.
Угу.
Друзі, я вже в хаті, вже відсидила кисломолочний сир. Такий ніжніший сирочок. Коров'ячий не такий. Козій сир такий ніжний, ніжну текстуру має. Я навіть якщо печу сирник, то я його, друзі, навіть не перемелюю. Дивіться, який він дрібненький. Але нині ролик. Оля і сири. Ну, сьогодні цілий день коло сирів. Добре. Такий день. Сири, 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 сири. Ну, друзі, що зробити? Як ти займаєшся, те робиш, ти й те показуєш. Так. В Артура в фаворитах сир кварк. Йому дуже сподобався той сир. Хоча він, мені здається, такий самий звичайний кисломолочний, як і звичайний сир, що я відігріваю. Але він каже, що йому не такий, трохи інша текстура і смак інший трохи. І в нього в фаворитах. Треба замовити буде закваски на кварк. Мені сподобався Маасдам. Сьогоднішню оцю головку, що я відкрила Маасдаму, сподобався. Не тільки я би хотіла, щоб він був трошки м'якший. Але він такий доволі сухенький. І... Але смак класний. Мені сподобалося. Дениска треба питатися. Не знаю, що там ще Дениско. Дениско наш все любить, все їсть. Попробуємо, який буде цей гауда, який вийде. Коротше, треба, друзі, пробувати, експериментувати і знайти. Але так все одно не буде. Кожен буде, ну, знайти, можна сказати, найкращий для своєї сім'ї. Якось так. Добре, усе. Дякую вам за перегляд. Сьогодні були самі сири. Ну, мусила то поробити. Усе, спокійної, мирної нічки вам. Добра, благополуччя, всього тільки доброго, доброго, друзі, миру і спокою. Усе, на сьогодні усім па-па.